Наш будівельний проект на Демельгассе з шістнадцятьма квартирами і двома ліфтами, включаючи два ліфтові шахти, був завершений у дві тисячі чотирнадцятому році. На етапі чорнового будівництва ми використовували ліфтові шахти як насосні ями для відкачування ґрунтових вод. Під час цих відкачувальних робіт, на жаль, дрібні частинки стін також були відкачані. Під час робіт з герметизації ми виявили на етапі будівництва, що шахти ліфтів, які були виготовлені з водонепроникного бетону, більше не були герметичними. Ми намагалися самостійно за допомогою ін'єкційних пакерів герметизувати ці ділянки, але, на жаль, це не вдалося. Нам не вдалося ці ділянки ущільнити. Через це ми запросили професіоналів, оголосили тендер і спробували з так званими професіоналами усунути проблему. Спочатку намагалися впоратися з цим, встановлюючи ін'єкційні пакери та закачуючи синтетичну смолу в шов між фундаментною плитою та стіною, що піднімається, щоб ущільнити цю ділянку. Перше підприємство зазнало невдачі, оскільки не змогло впоратися з цим швом. Було закачано тисячі кілограмів ін'єкційної смоли та встановлено ущільнювальні стрічки. На жаль, завжди так було, що витрати постійно зростали, але ми не мали жодного результату, де могли б сказати, що шахта ліфта тепер герметична. З часом прийшли інші компанії, намагалися шляхом зняття першого шару, що також деформувало шахту ліфта, оскільки було встановлено численні сотні ін'єкційних пакерів і зроблено свердління, отже, результат ставав лише гіршим. Сам бетонний корпус був настільки перфорований, що виглядав як швейцарський сир. Це просто ще більше витікало. Фірми більше не могли це контролювати, крім того, що це коштувало багато грошей. Це нам нічого не дало, ми не мали результату, що шахта ліфта не отримала. Від дружніх компаній ми чуємо про ем, фірму N C T, яка має продукт, що дозволяє зробити шахту ліфта е, герметичною. Спочатку, звісно, через поганий досвід, який ми мали з іншими компаніями, трохи самовпевнено, ми сказали, ті, ну, чарівні засоби є всюди у світі, ми не знаємо, чи це дійсно доцільно, але ми потім запросили пана Пісерека на розмову, описали йому ситуацію, і він подивився на справу та оцінив її.
Ми домовилися про те, що, щоб знизити витрати, спробуємо продукт N C T на пробній ділянці е, приблизно один метр на один метр, е, щоб подивитися, чи це е, взагалі доцільно. Пан Пісарек також мав трохи сумнівів, оскільки будівля була дуже сильно перфорована. І все ж ми домовилися, що спробуємо це разом. Перший експеримент вдався дуже добре. Ми не могли повірити, що це дійсно спрацювало. Ми мали набагато менше проникнення води, ніж раніше, і були самі здивовані. Після цього ми домовилися, що ділянки, де дійсно відбувся водопроникнення, просто виконає і ущільнить компанія N C T. Нам знадобилося, нам знадобилося, або ми зробили кілька спроб, кілька підходів, але це було набагато менше, ніж те, що знадобилося іншим компаніям. Факт є факт, шахта ліфта сьогодні герметична. Ліфт працює зараз вже минуло три чверті року, як я думаю. У нас спокій. Це було дуже важливо для нас. Витрати були дуже низькими в порівнянні з іншими компаніями. Я можу лише сказати, що можу тільки рекомендувати цю фірму. Якби я знав раніше, що таке існує, я б зберіг собі багато нервів з власниками і ще більше грошей.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.